Слава святій, єдиносущній, животворящій, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. О Господи, почуй мою молитву, Твоїй вірності, не хили вухо своє до мольби моєї, вислухай мене в Твоїй правді, і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він уселює мене в пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться в мені, і серце моє жахається в мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягає мої руки, моя душа, мов спрагла земля Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять в яму.
Дай мені вранці почути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, о Господи, імени Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу, і в гніві Твоєму знищ моїх супротивників, і всіх гнобителів душі моєї, бо я Твій слуга. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося дивним воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благообразний Йосип, Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши, у гріб новий положив. Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши, у гріб новий положив. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, то ні аду мертвив ти блистінням божества. Коли ж і померли з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ангел при гробі з'явився жінкам мироносицям і кликнув: миро належить мерцям, Христос же не знає тлінності. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що за нас учора розп'явся і у гріб поклався, і оживляєш.